Сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, здоров'я, на той новий рік, щоб жилося вам краще, ніж вторік. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нена, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нена, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Дуже, дуже тобі дякую. Христос рождається!
Славімо Його!